Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про цікавеньку тему. Дуже багато зараз інформації в Ютубі, де можна заробляти в селі, скільки я заробляю в селі і таке інше, що в селі можна заробляти, у вас все під ногами, тільки потрібно працювати, трудитися і так далі. Звичайно, воно все так. В принципі, якщо ти не будеш працювати, в тебе грошей не буде. Але я розповім саме про моє село, де люди заробляють, чи можна заробляти, скільки можна заробляти і так далі. Буду брати за приклад моїх сусідів, де вони роблять, де вони працюють. Моє село знаходиться не так далеко від міста мільйонника, це місто Харків, місто Зміїв. Приблизно до аеропорта, якщо брати по трасі Васищево-Безлюдовка, 30 км до самого аеропорта і до самого центру міста десь 40 км. Отже, щодо мого села, буду розповідати, де працюють мої сусіди, скільки вони приблизно заробляють і так далі. Дивіться, дуже багато інформації, що можна заробляти на землі. Я так же само, живучи в селі, саджаю свій город. Пізніше покажу на моєму каналі, що в мене там росте, тому що зараз в мене тільки там полуниця, малину зараз висадили, також нову, багато дерев, але потрібно, щоб все порозцвітало, порозквітало, і потім вже відзніму, все покажу. Щодо заробітків в селі, де працюють мої сусіди. В принципі, більшість людей, проживаючих в моєму селі, це село Зідьки, неподалік міста Зміїв, там буквально 1,5-2 кілометри. Також величеньке таке село, порядку 3000 населення, це якщо не брати переселенців, зараз, звичайно, трошки більше. Всі в основному їздять, працюють в місто Харків, не дивлячись на те, що великі обстріли і так далі. Дуже багато хто працює на себе, але, так скажемо, неофіційно. Це на будівництві, там хто сварщиком, хто на СТО. До речі, в самому, ну, раніше це називалося СМТ Зідьки, зараз просто селище, так як прибрали цю назву. Дуже багато хто працює на себе, повідкривали там ГБО, роблять, встановлюють офіційно газове обладнання, встановлюють на автомобіль. Хто працює на себе, це не так, що з бухти-барахти вони взяли, от все в них було і все в них пішло одразу. Це або батьки їм допомогли, я маю на увазі, хто на землі працює, або паї були там в бабушок, в дідушок. Паї там доволі таки невеликі, в мене в сусідів є там більше 50 гектарів паїв. Не паїв, а просто 50 гектарів землі. У них вже є техніка, трактори і так далі. Тобто не можна отак одразу прийти, засадити. Це все час, час дорого коштує. Загалом скажу, хто працює на землі, той, звісно, просто гробить своє здоров'я. Ті, хто не дивляться, ті, хто проживають в селі, вони це знають. Можете написати коментарі, як воно дійсно є. Працювати на землі дуже важко.
Також поряд сусіди в мене тримають свиней, курей, також цим живуть, цим займаються, в них багатодітна родина. Ну, в принципі, всі цією справою займаються. Не можу підібрати правильне слово на українській мові, вибачаюсь. Але стараюся. Це також дуже тяжка праця, тому що в мене батьки тримали колись свиней, курей, я все це знаю, все це розумію. Хтось займається перекупством. Перекупи, тобто перекупляють овочі в селі, виїжджають там в далекі села, віддалені, скажімо так, від міста, намагаються перекупити там овочі, вивозять на ринок, їх продають, також перекупають свиней. Ну, це доволі така спірна тема. Я з однієї сторони, знаєте, як думаю, от свиней перекупають, людина її вирощувала, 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 а за неї такі копійки получає. А з іншої сторони, я прекрасно розумію, коли свиню розбираєш, тому що я також цим займався, коли розбираєш голову, там, ну, там же ж не саме м'ясо йде, кістки, все це, голова там важить, я не знаю, процентів 20-25, здається. Все це розбираєш, там не так багато і виходить м'ясо. Звичайно, ну, людині, яка його вирощувала, воно невигідно. Цим людям, ну, воно, мабуть, вигідно, якщо вони цим займаються. Сусідка одна працює в Харкові також. В основному люди стараються також багато хто займатися справою риночною, тому що, я ж кажу, село знаходиться неподалік самого Зміїва, щось вирощують і вивозять, продають на сам ринок. А ті, хто розповідають, що в селі можна заробити дуже легко, там все під ногами, я не розумію цих людей. Вони, скоріш за все, або в селі не жили, або, я не знаю, або знімають цей контент, аби він був контентом. Тому що, ну, в селі насправді не все так легко і не все так просто. У мене є знайомий, який, ну, він живе неподалік від мене, він заробляє от гроші, він не їздить там ні до Харкова, нікуди, він заробляє гроші саме в селі. Він працює, в нас тут є невеличка ферма, господарство. Також він займається дровами. Ну, возить людям дрова, мені також постійно привозив, продає, перепродає дрова. Тобто він закупає їх в лісництві і потім трошки свою суму накручує. Звичайно, це все він робить неофіційно. Ну, в лісництво закупає офіційно, там суму в нього не ЧП, нема, нічого немає. Накручує суму свою, таким способом продає. Ну і сказати, що в нього якийсь заробіток там є великий, ну, нічого такого в нього немає. Ну, людина займається, крутиться як може. Як, в принципі, багато хто з нас. Дуже багато хто працює на двох роботах, хтось на будівництві, хтось зварником. Ну і суміщає ці всі роботи, працюючи там в охороні або в таксі. В селі дуже багато затрат. Немає такого, що як в квартирі ти зробив ремонт, тобі там на 10-20 років вистачило. Ти постійно щось робиш, ти постійно щось потрібно робити. Ну, це моя особиста думка. І треба це робити, треба хотіти жити краще. В першу чергу для себе, для своєї родини. Щоб було гарно, треба робити Європу в себе тут. Тому я стараюсь, я все відзнімаю, як я роблю. Мені це все подобається в першу чергу. Я ні про що не жалкую. Там, знаєте, люди створюють канали, знімають, кажуть, як їм важко і так далі. Ну, якщо тобі важко, ну не знімай це. Якщо тобі важко, ну не роби. Якщо ти хочеш жити отак, грубо кажучи, в гівні, то ну живи. Я взагалі, ну, не проти. Хто як хоче, так і живе. Але мені хотілося б, звісно, щоб всі жили нормально, щоб всі жили добре. У мене є дуже великі приклади, коли люди без ніг, але вони працюють, вони там щось саджають, вони щось роблять. Ну, це великі мотиватори, таким людям велика повага. Знаєте, не потрібно те, що ви їх жалієте, в принципі, ви нічим їм не допоможете, а те, що повага, мені здається, таким людям це набагато важливіше. Таких людей, звісно, поважаю. У мене є неподалік мене живе чоловік, який доглядає за своєю ділянкою, в людини немає двох ніг. Але він працьовитий, він все робить, в нього квіти, в нього все дуже гарно. Отже, шановні глядачі, всім все, в принципі, розповів, можливо, щось вилетіло з голови, але, в принципі, основну думку свою, я вважаю, доніс, що в селі не так-то все і легко. Більшість людей, які проживають в селах, вони вимушені їздити працювати кудись до міста, тому що там просто банально більші заробітки. Я думаю, у вас, в принципі, також така ж сама ситуація, що на сході України, що на заході, в принципі, більш-менш. На заході України, по тим товаришам, що в мене там, вони розповідають, що в них є там якісь маленькі фабрики. Ну, щось є в селах, щось відкривається, щось працює, особливо там Київська область. Можливо, помиляюсь. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, так це чи ні. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па. Дякую.